Ви розумієте, що за те, що ви не надаєте документи, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності?
Я говорив слідчу оперативну групу, я лише їм зараз через 5 минут представлю документи.
Ви це розумієте? Ви це розумієте чи ні?
У мене документи є, вот, всі документи в мене є, вот.
Ви знаєте, що передбачено?
Вот я вам пред'явив документи. Що?
Ну, надайте мені для
Ну, а я вам не маю чого надавати.
повного ознайомлення. Отут якраз у нас пише в законі для повного ознайомлення.
О, да, вот, повне ознайомлення, давай.
Я ознайомлююсь. Зараз ми перевіримо. Так. З іншої сторони.
Ви чого не знімаєте свій телефон? Що тут робить постороння людина, скажіть мені? І знімає телефон.
Це не постороння людина.
Я не посторонній.
Посвідчення.
А вас чому жіночка знімає?
Чоловік забезпечує
Жіночка знімає у моєму лічному автомобілі.
А вас чому жіночка постороння?
Вона не постороння.
Я не постороння.
посвідчення водія ваше.
Працівникам поліції я надам на слідчо оперативній групі. Посвідчення водія.
Посвідчення водія.
Шановний, ви собі ще гірше робите.
Поверніть назад. Поверніть назад на QR-код.
Постороння людина знімає документи мої, я не буду.
То не постороння людина знімає.
Постороння людина.
То не постороння людина знімає.
Документи, посвідчення пред'явіть, будь ласка. Людина пускай пред'явить посвідчення, вона не має права.
Людина вам пред'являла посвідчення.
Де? Людина не має свято на телефоні. Людина пред'явила посвідчення.
Ні, я не бачила.
Не бачила що. Посвідчення пред'явіть, пускай я покажу.
Я вам приділяв, пане.
Постороння людині я третім особам я особисті дані не передаю.
Ви передавайте поліцейському.
Ви знімаєте телефон.
Ви не виконуєте вимоги поліцейського.
Ви мені передавайте.
Людина знімає на телефон мої особисті дані.
Ви не виконуєте вимоги поліцейського, пане.
Стаття 63 Конституції.
Я вам ще раз пояснюю.
Відмовляюся.
За те, що ви не надаєте посвідчення, передбачена відповідальність.
Я вам кажу, постороння людина несе, знімає мої документи.
То не постороння людина.
Як ні?
То ніхто не знімає ваш документ. Я відсканую QR-код.
А вас людина чому знімає? Вас людина чому знімає?
Алло.
Хто вона така, що вона знімає?
Я знімаю.
ТЦКшники зупинили з поліцією, не можу пари.
Щоб з ними проїхав. Нічого, чекаю слідчу оперативну групу. Добре.
Дивіться, я це буду розцінювати як відмову.
Ні.
Ви не надаєте посвідчення водія. Я це буду розцінювати як відмову.
Заяву писати.
Ви не надаєте посвідчення водія. Ви зобов'язані надати посвідчення водія для ознайомлення.
І це по місцю жительства. По місцю жительства.
Ви чуєте мене?
Давай.
Я з вами спілкуюся. З вами поліцейський спілкується.
Я вам кажу, пред'являю, пускай людина забере телефон.
Надайте посвідчення водія. Що що?
Людина забере телефон, я знімаю мої особисті дані.
А ваша жіночка хто забере телефон? Чому не забирає?
А я що вас знімаю?
Людина знімає мої.
Вона хто?
Людина мене знімає.
Я знімаю собі людину, водія знімаю. Я хочу знімати водія.
Я должен.
Пані, ми ваші документи також перевіримо.
Перевіримо за ваші документи.
Зараз. А ви мої хочете перевіряти документи?
Не поїдете, пані, ніхто нікуди не
Так, і ваші ми перевіримо документи, пані.
Так? А ви чого мені погрожуєте?
Ми вам не погрожуємо, вам ніхто не погрожує.
Я собі просто людина, яка їде. А чого ви кажете, ви сьогодні не поїдете?
Телефончик закрийте, будь ласка, будь ласка, закрийте.
А що вам мій телефончик? Ти подивіться, які ви розумні всі стали.
Посвідчення водія.
Піксельна форма робить чудеса.
Знімайте телефон, мої особисті дані.
QR-код надайте, там немає в QR-коді ваших особистих даних.
Як нема? Людина знімає QR-код, ми зараз знімемо.
Людина забезпечує мені відеофіксацію.
Добре. У вас має бути бодікамера.
Розрядилася.
Все, то немає.
То все?